Здоровенькі були криптани і криптанки, Арсік, Крипто Воля. І сьогодні хочу з вами побалакати про Aptos. Розкажу, чому я думаю, що команда буде роздавати дропчик, як проєкт може мене і вас відсіяти і поставити мітку сибіл, коли Aptos може роздати свої токени і які активності робити для можливого аірдропу. В додачу також будуть такі невеличкі майже інсайди. Тому рекомендую додивлятися це відео до кінця, адже інформацію, що я даю в україномовному просторі, просто немає. Ну і можете також на Telegram підписатися, там я проводжу часу більше, контент виходить частіше, плюс також є багато цікавого, що не доходить до ютубчику. Отже, беріть свої напої, смаколики і поїхали розбиратись. Починаємо з такої бази основи, дивимось на кількість інвестицій і хто є в інвесторах. Зразу бачимо, що заінвестили в Aptos триста п'ятдесят мільйонів. Це, наскільки я пам'ятаю, десь на рівні з Starknet, там трохи більше, ніж в LayerZero, і десь на сто тисяч, сто мільйонів менше, ніж в zkSync. По інвесторах ліди, ті, хто найбільше занесли, це є Dragonfly Capital, Binance Labs, Jump Crypto і Андрес Хоровіц A шістнадцять зет. З таких, хто трішки менше заніс іменних, про які говорять, це є Multicoin Capital, Circle і Coinbase Ventures. Тобто зразу навіть по от, кількості інвестиціях, по людях, які сюди занесли гроші, можна вже сказати, що ну, сам Aptos не є якоюсь тір два там, чи тір три помиями. Дуже незвичайна, але не менш цікава, це є от токеноміка. Команда виділила більшу половину монет на ком'юніті, як ви можете бачити. Причому це зробили так досить хитро, вибравши варіант ось п'ятдесят один відсоток, не там сорок вісім, не сорок дев'ять, там чи п'ятдесят, а іменно п'ятдесят один відсоток. Якщо взяти проєкт та перекласти наш Aptos в інвестиційну сферу, тобто уявити, що от монетки apt це є акції, то ну, виходить, що ти, я і все ком'юніті отримують такий контрольний пакет акцій. А значить, ми можемо якби контролювати бізнес і приймати якісь управлінські рішення. Що це може означати в контексті крипти? Ну, контролювати якісь там процеси нам, звичайно, не дозволять, але сама ідея, що ком'юніті для нас дуже важливе, і ми будемо старатися ну, для вас, в цій аналогії добре прослідковується. Ну і монет потрібно також роздати дуже багато. А який зараз тренд і як найкраще це зробити? Правильно, так як робили це топи Arbitrum, Optimism і різні інші Tier два, Tier три проєкти типу Biconomy, Dudex, Arkham і так далі. Ще й недавно CoinList, який давав ікси, наочно показав, що сейли — це є дуже поганий варіант для виходу. Ну, він, він випустив недавно проєкт в два ікс з серйозними технічними проблемами. Плюс до того, хлопці і дівчата з Aptos дійсно почали старатися та білдитись. Недавно випустили досить важливе оновлення токен ві два. Наскільки я зрозумів, це для кращої, швидшої і зручнішої взаємодії з ен еф ті-шками. Також вони запартнерились недавно з Play to Earn ігрою, де потрібно ен еф ті-шки використовувати. Залучають потроху нову свіжу аудиторію, що, в принципі, тут видно по статистиці. Наприклад, кількість транзакцій тут вже почали потрошку-потрошку збільшуватись. Збільшується також взаємодія там з різними контрактами, я так розумію, більше свапів, більше там взаємодії з всякими DeFi, там, мостами, протоколами. Також створюються нові і нові аккаунти, нові гаманці, в яких там з'являються там якісь, може, один, там, два аптоса, там, чи десять аптосів, чи, чи може більше, чи менше. То і взагалом люди, які слідкують та якимось чином працюють з Aptos, говорять, що вони дуже багато всякого цікавого планують, що команда в них там дуже відкрита, а їхні сео спілкуються з ком'юніті і часто саппортять проєкт в реальному житті, що ще більше підкуповує і дає мотивацію на дропчик. Якщо і цього недостатньо, аби бігти і робити активності, то ось вам відповідь від адміна з офіційного Діскорду Aptos, де він майже напряму підтверджує про роздачу. Ось переклад. Хоча фонд Aptos підтримує значний розподіл токенів для спільноти і має намір використати їх для цієї мети, жодної нової інформації про їхнє поширення не було опубліковано. Тому будь-які чутки, які ви, можливо, читали про дропчики чи розіграші, на даний момент є суто спекуляціями. Файно адмін сказав, правда? Давайте перейдемо до наступного питання. Як проєкт може вас і мене, ну і інших, відбрити і не роздати монетки? Ну, для початку, звісно ж, потрібно знати базу, яка стосується не тільки Aptos. Тут я її розказувати не буду, бо буде в нас не відео, а якийсь цілий фільм. Та якщо ви ще не ознайомлені з цією основою, можете глянути мій ролик про те, як правильно ретрохантити. Я там досить детально пояснив основні моменти. Знайти ви його можете по там, підсказці, я добавлю, або в описі цього відео. Після цього можна вже дивитися глибше. Коли роздавали ретродропчик вперше, Це було за мінт безкоштовної ен еф ті-шки, ну і за ноди також. Відсіювали людей, які використовували один айпішник на двадцять гаманців. Тобто, якщо ви крутили активності на своєму П К або на одному проксі, плюс створили при цьому двадцять гаманців, система вас окреслила сибілом. Тому тут без прокс і антидетект браузера не обійтись. Також є випадок, коли за багаторазовий мінт безкоштовної ен еф ті відсіювали і не роздавали монети. Це мається на увазі, коли людина клеймила купу картинок на один єдиний гаманець. Тут зрозуміло, що ну, не варто підходи, підходити до активності там, з якимось фанатизмом, а мислити як звичайний юзер, але пам'ятати, ну, на що ти прийшов у цю сферу. Коли можуть роздати дропчик? На даний момент йде досить чіткий тренд ель два рішень. По суті, з кожного кутка кожен проєкт кричить про своє найкраще, найшвидше і найдешевше рішення, тим самим забирає, ну або хоче забрати кусочок свого хайпового пирога. Aptos – це є ель один, який поки що не підпадає під даний тренд, але чи йому він потрібен, на мою думку, це не обов'язково. Якщо команда заявить про себе якоюсь там класною такою новиною, а ком'юніті це все підхопить, буде фактор чи зародки хорошого бичого тренду, плюс ще додається хайп на дропи, це вже такий виходить досить хороший варіант роздати монети і довести обговорюваність проєкту там до якихось великих пікових значень. Але варто також пам'ятати, що монетка, вона вже, ну, Aptos вже вийшов, він торгується, ціна відома, ну і також перший дропчик там, за мінт ен еф ті-шок, ну, якщо це можна назвати дропчиком, вже був. Тому тут невідомо, як буде відбуватись можливий airdrop номер два, адже ну, повторно ніхто поки дропчики таким чином не роздавав. То які активності можна поробити у всім відомій вбивці, великій вбивці Solana? В екосистемному проєкті, спираючись на минулий досвід, найголовніше це є періодичність, взаємодія з різними контрактами, кількість транзакцій, використання їхнього чи любого іншого моста, об'єми. Додатково це є різного роду стейкінг, додавання ліквідності, мінт або клейм, або любі взаємодії з ен еф ті-шками, або доменами. Всі вище описані сервіси і посилання на них будуть в мене в Телеграмі. Ось вам такий мотивований байт на підписку на фінальчик відео. І, звісно ж, подякував вам за перегляд, за ваш фідбек у вигляді коментарів, вподобайок, підписок та всіх інших взаємодій.
Звичайно ж, не прощаємось. До наступних роликів.